Яких страждань довелося зазнати Ісусу Христу заради спасіння людства? Гарантую, ви будете шоковані. Частина перша. Зрада Юди. Один із дванадцяти апостолів, Юда, зрадив свого вчителя, який вкладав в нього та ще в інших апостолів три з половиною роки свого життя. Зрадив за тридцять срібників, а тридцять срібників, як відомо, це була ціна раба. Самотність. Христос іде в Гефсиманський сад, щоб молитися, знаючи, що декілька миттєвостей і зараз його заарештують, і більше він не вийде на свободу. Він бере з собою трьох учнів і просить його підтримати в молитві. Натомість учні починають солодко спати. Здається, що сплять з переляку, тому що атмосфера така густа, тривожна, і всі відчували, що зараз щось має бути. Тобто Христос з Гефсиманського саду відчуває неймовірну самотність. Брехливий суд. На цьому суді Ісус Христос святий, до нього ні до чого було прикопатися, але його жорстко обрехали, і Христос стикається з несправедливістю і юриспруденцією людей. Але що цікаво, що його обрехували, його зраджували всі ті, кому він робив тільки добро. Далі висміювали, ображали і принижували, просто реготали з Христа. Наступне – римське бичування. Сам бич, він називався флагрум. Мав декілька таких мотузок, і на кінці були або кістки, або залізні шарики. І от з усіх сил били Христа по спині, і прямо шматки з шкіри звисали, прямо він проходив через м'язи. Яка це була біль, це може знати тільки та людина, яка проходила подібні пекельні муки та страждання. Христа били тридцять дев'ять раз згідно юдейському законодавству, тому що людина могла на сороковий раз вже померти. Але били то римські воїни, і вони не дотримувались юдейських правил, так що всі історики говорять про те, що Ісуса Христа били більше, ніж тридцять дев'ять ударів. А яка була крововтрата? Ви розумієте, що коли людина втрачає кров, вона знесилена, а який біль? І це треба все було переживати. Дев'ятий. Терновий вінець. Одягають на голову терновий вінець, щоби познущатися. Мовляв, ти Христос цар, так ми ж порегочем з тебе. Але терновий вінець для того, щоб оці колючки, голки, щоб вони впивались прямо в чоло і з них стікала кров. А ще солдати били палицею по голові і били ще по терновому вінцю, щоб ці рани були значно глибше. Ось перша частина, яка розповідає нам про десять моментів надзвичайних болючих страждань Христа як Спасителя.